Хочете тримати заклад під контролем? Тоді ось вам просте правило. Щодня дивіться на виручку. Так, так, саме вона головний фінансовий показник, який повинен бути у фокусі щодня. Ось чому. Перше, ви бачите, як працює заклад саме зараз. Щоденна виручка показує, скільки приніс день, які години найсильніші, де просідання. Це дозволяє швидко реагувати не через місяць, а вже завтра. Друге, зіставляйте з планом або прогнозом. У вас є план виручки на тиждень або місяць. Тоді легко зрозуміти, чи ви в плюсі, чи потрібно щось змінити. Третє. Оптимізуйте роботу персоналу. Виручка сьогодні впала, можна завтра скоригувати графік, додати акцію або змінити підхід. Четверте. Виявляєте збої або махінації. Раптове падіння виручки – це не завжди менше гостей. Може бути помилка в обслуговуванні, технічний збій або зниклі продажі. Слідкуйте, і проблем не накопичиться. А ще дивіться на кількість чеків та середній чек. Це прості цифри, які багато розкажуть. сто чеків по сто гривень – одна історія, а тридцять чеків по триста гривень – це вже інше. І не забувайте про собівартість за день, щоб бачити реальну маржу. У Surf ці дані доступні за один клік, прямо зі зміни. А значить, ви не вгадуєте, а реально керуєте бізнесом.